І привіт усім, друзі! У нас з'явився Боб. Що? Да, у нас з'явилася нова кішечка. Боб. Навіть з емблемою. Борн. Щось круте. Так. Нам треба йти качатися. Ще й прокачувати і заходити рівень. Прокачувати. Та квести виконувати. В минулій серії ми виконали багато квестів від 7 до 10. Да. Горіла. Горі — це дуже небезпечна мапа. Давай подивимося, наскільки горила сильна та велика. Чуєш, горі? Вона біжить за мною. Тут не пройти звідси. Як цю горилу? І так, ми б'ємо горилу. Не. А наш котик Боб теж добре є. Не. Жутко. Так, у нас є змія. Зараз ми її переможемо. Квест 10 виконаємо. Змій та багато чогось. Окей. Змія. П'ятнистий питон. Все. Перейдемо шукати ягуарів. Ягуари — це п'ятнисті великі кішки. Так що їх буде дуже легко знайти. Вони жовті. Знайшов. Тепер добираємося до них. Біля скали вони живуть. Що, ягуарчику? Ох, які вони ж страшні. О, один тут пробрався. Ой.
Одного вбили. Тепер черга другого. Ух. Єноти і пантера. Єноти і пантери. Ого. Окей. Так. Ми 16 рівня, да? Значить, нам треба качатися далі. Там вже бити сильних ворогів. Вони тут мають рівень якийсь хоча б. Вони без рівнів, не слабаки. Так, єнота одного бачу, другого ні. Їх тут декілька. Це точно. Одного вбили. Ось другий. Я не можу зрозуміти. Малий росте чи ні? Боб росте. Окей. Так. Йдемо до тих єнотів. Пантери вже. Зовсім якийсь ліс. Так що давай туди. Та це що? Воно десь тут. Питон. Єноти, йдіть сюди, в карман. Як цих єнотів? Ось так їх. Так, так, так. Окей, пускай самі б'ють. Я не можу наздогнати його. Також я хочу якось новий скіл заполучить. А не таким торчать. Що чорним бить. Так. Ангел на спині. Щось непонятне. Давай. Але я вовк. Грані з цим знаком. Боб з сюрикеном. Все. Тепер йдемо здобувати їжу з пантер. Де?
Як же цих. Що? Що це таке? Хочу туди піти. Треба. В звичайних джунглях. Я думаю. Дуже туманних. Так, пантеру бачу, йду наздобуваю. Так, за територію треба битися. Біля дому. Біля дому. Пройде? Не пройде. Кіса, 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 кіса. І кіса. Все, я б'ю цю пантеру і не можу знайти руку. Жаль. Так. Що, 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 що ж. Давай сюди. Тут вода. Там в цю сторону. Тут олені. Змії. Без пантер. Давай додому. Все, біжимо в сторону дома. Хати. Так. Так. Ви, можливо, хочете спитати, чого я обходжу кішок. Бо вони мені не треба. Мені треба знайти пантеру. Ну, добре, це теж така кішка. Так, так. Тут проходжу, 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 проходжу і не можу знайти. Де живуть оці кішки? Де їхній спавн? Спавна. А? Де? Я вже б'ю пантеру, тобто вже закінчую відео. Ми вже закінчуємо. От такий у нас квестик.
Цікавий бегемот. В другій серії вбив його, в третій теж вбивав. В серії вбивав бегемотів. Та не можу вже шукати їх. Всіх перебив. Ой! Кицьки, кицьки. Стійте. Стійте, ну. Стояти вмійте. Ой. Одну кицьку. Ну так, на другу. Все. Все, друзі, всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. І скачуйте цю гру. Всім пока-пока.